Триває ранок надії. Ми вже, бачите, традиційно, якщо переходимо в цю частину студії, це ми готуємось до розмови із нашим гостем, першим, який завітає до нас з хвилини на хвилину. Хочеться нагадати перед цим, що рубрика «Спорттайм» незабаром, і готуйтеся до неї для того, щоб мати енергію на цей день. Звільніть трошечки простору навколо себе, вдягніть зручний одяг і долучайтеся от хвилинок через 15 до тренування разом з нашою фітнес-тренеркою. Ну а ми вже готові запросити до нашої студії нашого вже друга постійного, який часто в нашій студії з'являється, Максим Буга, священнослужитель, керівник клубного служіння в Україні. Максиме, заходь до нас. Вітаємо тебе, раді бачити. Добрий ранок.
Добрий ранок. Добрий ранок.
Вітаємо.
Так.
Вітаємо з святом в твоїй родині.
Дякую.
Так, дуже радіємо.
Так, поясниш глядачам, що саме.
Ми вже бачимо просто візочок, це, напевно, ваш.
Да.
Так, <laughs> вже у нас клас.
Автомобіль вже наш.
Так, у нашого друга Максима народилась дитина. Хто народився, як назвали?
Дівчинка Емілі.
Ой, як.
Дівчинка Емілі. Дорогі друзі, напишіть в коментарях привітання для сім'ї Максима з таким чудовим, з чудовою подією.
Дякую.
Так, дуже дякуємо, що ти завітав, незважаючи на те, що вже, напевно, можливо, ти мало спиш. <laughs> Можливо, так, ти багато допомагаєш людям, ти бачиш волонтерів, ти з ними спілкуєшся.
Є таке.
Хочемо поговорити про те, що от є люди-рятівники, і як, допомагаючи іншим, інколи не втратити власний ресурс, щоб бути завжди, в тому стані, щоб могти чимось допомогти, щоб не настільки, знаєш, забрати з себе все, щоб потім вже нічого не робити. От така у нас тема. Найперше питання таке до тебе, от особисто ти чому ти обрав такий шлях допомоги іншим, щоб ми могли уособити в тобі інших таких людей?
Особисто мені допомогли, і я відчув, що це дуже важливо, коли тобі погано в житті, коли у тебе є певні труднощі, і тобі допомагають інші люди, це тобі допомагає, тебе надихає.
Угу.
І як добро зробили мені, моя задача добро зробити далі. І от воно так закрутилось, завертілось одному, іншому, другому, третьому і далі так. Тобто мене цим заразили вірусом, я його цей вірус далі передаю.
Хороший вірус такий, ним можна заразитися.
Да, хороший вірус.
Наскільки, ну, можливо, в якісь різні етапи ти відчував або занепад сил, або навпаки розквіт, що ти маєш мотивацію робити, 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 і енергії просто, ну, вона не зникає. Як це було у тебе?
Занепад тоді, коли Хтось помирає на операційному столі, ти збираєш кошти, хтось помирає, і ти іноді думаєш, а можливо, це не потрібно вже робити, можливо, вже все, ну якби ти вже все зробив. А навпаки, радість, більше енергії появляється, коли людина зцілюється, коли операції проходять, або коли ти вивозиш, от зараз якраз під час активної фази війни, коли ти вивозиш або привозиш туди гуманітарну допомогу, і ти бачиш ці очі. Діти, от діти – це, напевно, саме більше, що надихає і заставляє далі, далі це робити і рухатися. А коли появилась своя дитина, ти розумієш, що, ну, сьогодні ти все готовий зробити, і навіть тоді, коли тобі дуже погано, а це буває часто, коли у тебе нема сил, ти все рівно встаєш і йдеш і робиш. Тому що, знаєте, ми коли з волонтерами деякими спілкуємося, хто, якщо не ми? Тобто ми не герої, але ми розуміємо, що сьогодні всім важко, дуже важко, але це потрібно робити.
Угу, 100%.
Мгм. Питання рятування інших людей завжди, от коли, мені здається, хтось один раз це зробив, вже неможливо якось зупинитися, бо ти бачиш цих людей, бачиш очі, ти потім слухаєш їхні подяки, от за те, що особисто я слухаю всі історії волонтерів з початку повномасштабного вторгнення і розумію, що от тут щось є, це як вже якась залежність і хочеться постійно це робити. Чи є якийсь яскравий досвід з твоєї діяльності, можливо, тих волонтерів, які біля тебе, коли от справді вдалося врятувати когось?
Досвідів дуже багато. Я, знаєте, позитивний досвід завжди є. Я хотів розповісти один негативний, який був, тому що негатив, якщо у нас виходить негатив, то ми розуміємо, що Бог від чогось нас оберігає. Тобто не завжди цей негатив – це от все так погано. Нас попросили зробити евакуацію 3 людей з Макарівського району, а якраз Макарівський район був під окупацією. Це на початку. Ми, звичайно ж, згодилися, тому що там були пенсіонери і, ну, батьки деяких дітей, і вони дуже просили. Ми поїхали. Ми 2 дні пробували заїхати з різних блокпостів. Ніхто нас не хотів пускати, сказали, тут закрито, перекрито, там танки. В общем, 2 дні ми їздили, їздили, на другий день ми приїхали на один блокпост, і нам кажуть, останній блокпост, коли ми вже можемо заїхати, і, в принципі, далі ми могли б вже не виїхати. Не з ними і самі могли не виїхати. І ми побачили, нам кажуть, тут підійдіть до поліцейських, вони якраз тільки що виїхали з цього села. Ми підходимо до них, це такі великі люди, ну для мене всі, в принципі, <laughs> великі, такі здорові бугаї, які, ну, дійсно, хлопці Багато чого бачили, вони просто цигарку за цигаркою і кажуть, ми тільки що виїжджали, танк на нас направив дуло, стріляв. Тому, хлопці, якщо ви туди бажаєте заїхати, краще не їдьте, тому що, ну, це небезпечно. А нам потрібно їхати. Ми почали молитися, розуміємо, що три таких богатиря, і, в принципі, ну, і ми такі маленькі люди, і якби вони багато чого бачили, вони всі в обмундируванні. І вони кажуть, от вам телефон людини, яка може з вами поспілкуватися, вона якраз в цьому селі, і вона якраз тримає оборону. І ми позвонили, ця людина каже, ні в коєму разі не заїжджайте, ми з цими людьми все наладимо, все буде добре, ми провіримо, ну, не переживайте, але вам не потрібно заїжджати, тому що ви не повернетеся. Потім це людина, з якою ми познайомилися тоді під час цієї розмови. Потім ми до неї приїхали. Дуже було приємно, коли ми зустрілися з цією людиною. Він порозповідав, як вони захищали місце. І знаєте, що саме цікаве? Він каже, ми приїхали, представилися, я кажу, я пастор, адвентист. Він каже, а я знаю вас, ви допомагали в нашому селі, ви приїжджали, як тільки село звільнилося, ви приїхали, ви привезли гуманітарну допомогу, ви допомогли людям, ви вивезли людей. І у нас зав'язались певні стосунки, які потім ще допомагали нам, ну, в певному служінні евакуації. Але на той момент ми думали, ну все, ми не спасли, ми не зробили, ну, ми підвели людей, але Бог сохранив нас. Після цього ми набагато більше змогли зробити для інших людей. І також якби Бог подарував нам певне знайомство з людьми, і ми зі своєї сторони засвідчили людям про Бога, про Божу любов. Це такий, знаєте, негативний, позитивний досвід. Але
Да, я ще сиджу і думаю, а в чому негативний?
Що не вдалося вивезти.
негатив, що, ну, ми не зробили те, що ми їхали туди спасати, ну, вивезти людей, спасти людей, але ми не заїхали.
Угу.
Тобто, ну, для мене це був певний негатив, тому що, ну, знаєте, на початку, коли особливо ти в Бучу заїжджаєш, коли виїжджали з Бучі, вже почали стріляти, і потім тобі телефонують. Я не знаю, звідки взяли мій номер телефона, але тобі телефонують і кажуть, ми сидимо, верблюд там якийсь є в Бучі, жираф, да.
Жираф.
Ми в жирафі сидимо, ми там біля жирафа будинки, будь ласка, приїдьте. Ми їмо, то, наші діти доїдають там туалетну бумагу маленькі. І ти сидиш, і тебе голова... Ти не знаєш, звідки вони взяли твій номер телефона, але вони тобі всі телефонують, і тобі хочеться отак розірвати, як Супермен, політеть, забрати їх і спасти, але ти розумієш, що ти це не можеш зробити. Але саме головне, що після цього я кожний номер записував, телефонував їм, коли звільнили Бучу, вони всі виїхали, всі, слава Богу, живі.
Слава Богу.
І от, ну, якщо казати про порятунок, для мене Буча це було більше всього Морально важкий момент, тому що тобі телефонують, а ти не можеш нічого зробити. Тебе просять.
І ти наче близько, але так далеко.
Да, ну як, я був тоді в Чернівцях, бо ми з Чернівців приїжджали, але якби все рівно ми були на низькому старті, що в будь-який момент, як тільки нам сказали, ми тут узнаємо, можемо ми заїхати, нам кажуть, хлопці, ви не заїдете, тобто ну, без варіантів.
Ага.
Ти хочеш заїхати, вивезти людей, але тобі кажуть, ти заїдеш і не виїдеш, або тебе навіть не запустять. І от
Чи всі люди можуть бути ось такими рятівниками, потрапляти ось в такі історії, як ти розказуєш? Чи це особливий поклик для особливих людей? Наскільки от себе, ну, я не знаю, правильно проаналізувати, що от, ну, хтось, можливо, може впасти в якесь таке в депресивний стан, що от я не приношу користі, я не їжджу, не волонтерю, я не рятую людей. Чи це означає, що от це погано, так, що ти не можеш знайти в собі сили і їхати і рятувати людей?
всі можуть бути рятівниками. Всі. І я більше скажу, що сьогодні кожен українець – це рятівник. Тобто кожен на своєму місці, він допомагає, він спасає, він хтось вивозить, хтось донатить, хтось молиться, хтось продукти, хтось носочки в'яже, хтось... Ну, багато сьогодні українці дуже сильно об'єдналися біля цієї війни, біля цього горя. Але ну, якщо у вас думки, що от я це не роблю, не кожен повинен це робити. Тобто не кожен повинен виїжджати. Це страшно. Ніколи не вірте волонтерам, які кажуть, ми не боїмося. Це дуже страшно. Тому що ти їдеш туди, ти не знаєш, повернешся ти чи не повернешся. Це перший момент. Другий момент, ти якби, ну, ти туди їдеш з думкою, а повернешся ти чи не повернешся. Ти помолився, Боже, якщо я заїду, то я повернуся. Ти заїжджаєш, ти попадаєш під якусь не дуже приємну ситуацію, ти такий, Боже, ну ти ж обіцяв, мене ж вдома чекають. Да. І все, поїхав далі, ти повертаєшся. Коли ти тільки приїжджаєш додому, вже все, вдома сів спокійно, з сім'єю, ти тоді розумієш, що куди ти був, куди ти попав. Тому категорично не всім потрібно це робити. Не всім потрібно їздити, не всі потрібно робити якісь такі, знаєте, ну, поїздки і ще щось. Це не потрібно. Але кожен може бути рятівником на своєму місці, де він знаходиться.
Головне, от, власне, напевно, не виходити з контексту того, що війна триває. Бо, звісно, ми кажемо, потрібно жити, але інколи ми настільки продовжуємо жити, що поки не прилетить, ми забуваємо взагалі про те, що
Війна триває, але ще момент важливий. Війна закінчиться, і нам потрібно нашу державу якби знову відновити.
відновлювати.
Тому є люди, які будуть потім включатися. Зараз це одні включилися волонтери, є інші. Тобто кожного разу кожні різні люди включаються в цей процес.
Угу.
І це дійсно круто, тому що ми один одному допомагаємо, ми підключилися. Хтось видихся, а хтось далі зарядився. Де є волонтери, які з початку повномасштабного вторгнення, є волонтери, які десь там, не знаю, з півроку як тільки займаються, є волонтери сьогодні, як тільки 2 місяці займаються. І це круто. Тобто ті, які спочатку, і ті, які 2 місяці, вони однакові круті, і вони однаково роблять ту ж саму роботу.
Угу.
Просто ми один одному допомагаємо, і, ну, це українці.
Нещодавно у нас була одна волонтерка, дівчина з Івано-Франківська, якщо не помиляюся, і вона казала, що найперше всі дуже хочуть їхати. <laughs> Їхати туди ближче до лінії фронту. Звичайно, що хочеться підтримати людей, побачити. І це, напевно, вже сьогодні якісь такі, як наче така must have.
Must have.
І для когось це може бути просто галочка в йому його.
Я був на фронті.
Я був, я бачив, я бачила, у мене є там фото.
Дивіться, ну, фото на стелі Донецька область, це взагалі, типа, фото, навіть у мене є фото в Ізюмі напроти самольота, тобто, ну, це, типа, ну, це певний піар, це певне, ну, то, що допомагає волонтерам, якби показувати, що ти
Ну, звісно.
Ну так.
робиш. Але є псевдоволонтери, називаємо так, які приїхали, один раз відфоткалися, і все, і поїхали собі в жаркі страни і кажуть, ну, ми, типа, допомагаємо.
Коропець розповідав, що каже, фото броніка, каже, на животі.
Так.
<laughs> Каже, це одразу вже маркер червоний прапорець, що тут щось не те.
Да.
Ну, я до чого веду, що вона казала, що насамперед зараз є велика потреба на складах, щоб допомагати, щоб знаходити те, що є запити, щоб якби забезпечити цю поїздку, що не кожному треба їхати, тому що, ну, там також ряд своїх небезпек і так далі. Питання таке, які якості в собі виховувати, як підтримувати себе в цей час, коли ти хочеш допомагати, щоб не видохнутися, так? Щоб залишитись в ресурсі, як фізичному, так і духовному. Які тут є такі поради?
Це певна залежність, допомога. Тобто це стиль життя. Тобто, ну от як християнство, да, якщо ти християнин, то тобі не стає питання, а як це от, не грішити, там, не обіжати Бога.
Угу.
Тобто це твій стиль життя. Я не встаю зранку і не думаю, а як це мені бути гарним християнином? Я такий є. Тому коли ти ну, допомагаєш, коли ти... Я зараз не кажу про волонтерство, взагалі про момент допомоги, то це твій стиль життя.
Угу.
Як не видихатися? Я не знаю ліки або таблетку, як зробити так, щоб не видихнутися. Да?
Угу.
Бо, в принципі, кожного місяця я хочу все це діло закінчити, тому що, ну, важко. Важко, важко. Але подивися новини, подивися на свою сім'ю, а зараз на доньку, і розумієш, що я хочу жити в вільній країні, і я хочу, щоб, ну, все це закінчилося, і я хочу, щоб ті діти, які там, і ті люди, які там, мали такі ж самі ну, привілегії, які ми маємо тут.
І ти встаєш і це робиш. І ти це робиш. На початку це було тому, що так потрібно було. Потім це було тому, що був певний момент, коли, ну, потрібно робити, щоб ти ж все-таки почав, якби це закінчити, ну, типа, ну не дуже, да, тобі ж потрібно продовжувати. А зараз це вже тому, що ти по-іншому не можеш. От я не їжджу вже місяць, і у мене вже все кортить. Я вже спочатку не їздив, щоб дружина, ну, певний період, щоб дружина народила спокійно. Зараз чекаю, коли піде молоко, все буде добре, будемо далі їздити. Але я вже, ну, там, інших посилаю, щоб вони поїхали, інші моменти шукаю. Тобто ти вже по-іншому не можеш. І іноді це сказується на сім'ї, на родині, що не дуже гарно. Але, ну, якби, ти по-іншому не можеш. Є момент, коли ти присідаєш і тобі не хочеться не з духовної точки, ну, духовно дуже сильно присідаєш, тому що, бачачи все це, бачу всю цю несправедливість, яка твориться, і питання, де Бог? Ну, є такі питання, навіть у мене, як у пастора, є такі питання.
Угу.
А коли до тебе підходять люди і питають, а чому так? А
Не маєш відповіді.
як це ти як любити ворогів? Ти такий, ну, я можу вам сказати теоретично, а на практиці я не можу сказати, тому що, ну, мені важко, я не пережив те, що ця людина пережила. І є певні питання, і після якого ти от поспілкуєшся з людьми, ти приходиш і задаєш питання Богу. Але потім на коліна відкриваєш Біблію, молишся, і Бог тобі дає відповіді, що дійсно, ну, якби, ну да, таке є. Але я до цього, в принципі, не маю відношення, тому що, ну, є вибір людини. Тому важко, але якщо це стиль життя, то, ну, вам же теж важко кожного ранку вставати і проводити програму.
Ну, знаєш, в порівнянні з тим, які історії ми чуємо від волонтерів, ми розуміємо, це, напевно, найменше, що ми можемо сьогодні робити, це прокинутися в п'ятій, щоб прийти.
Угу.
Повірте, але ви теж робите велику роботу, тому що ви надихаєте населення і ви висвітлюєте цю роботу, яку робить волонтер. Тобто ми всі робимо одну справу. Ми всі робимо для того, щоб Україна, ну, якби, ми піднялися, ця війна закінчилась. Тобто ми всі робимо одну та ж саму справу. Тому я не можу сказати, що от волонтер цей, він крутий, а оцей не крутий. Або от волонтери це круті, а людина, яка в'яже сітки вдома або збирає там якісь, ну, носочки бабушка в'яже, вона не крута. Ми всі круті. Ми всі круті волонтери, ми всі круті рятівники, які допомагаємо нашій країні.
Це дуже надихають і історії, які ти розказуєш. Я взагалі хочу сказати, так, от вчора у мене був день народження, і це був, напевно, найприємніший день народження за всі роки, особливо за останній час.
І чому, пояснюю. Я зробив ось таку акцію вперше. Вперше я відкрив банку, щоб збирати донати, і кажу в Інстаграмі, кажу, люди, якщо хочете мене привітати з днем народження, там надішліть. Я знаю людей, які займаються волонтерською діяльністю, ці гроші підуть там конкретно на потрібні речі. І такої активності я не бачу ніколи. У мене ж не так багато там підписників, але ну там, да, ти десь там проводиш час з друзями, святкуєш, але у тебе очі загоряються, як приходить сповіщення, що хтось капнув тобі на баночку, і воно капає, капає. І я такий натхнений. Мені сьогодні Каріна каже, у тебе сьогодні такий гарний настрій. А в мене він реально гарний, тому що навіть зранку я прокидаюся, а воно капає. Це про те, що наскільки надихають ось такі речі. І це ж така дрібниця, яку, да, я там міг зробити зі свого боку. А мене це запалює, мене це надихає. Можна уявити, як надихають історії, коли ти реально рятуєш життя, навіть якщо важко, коли сил, можливо, немає, а от результат дає сил.
Я вивозив одного чоловіка, він з Ірпеня, але я його забрав в Києві. І він був настільки зашуганий, тобто це велика людина ростом під 2 метри, ну такий.
Угу.
Раніше я цю людину знав, це дуже сильно моральна людина, ну, дуже сильна. А тут я його евакуював з Києва, тоді, ну, там в районі Бучі стріляли, блокпостів дуже багато було. І він їхав, він настільки боявся, ми під'їжджали до блокпостів, він каже: включай світло, тому що зараз нас будуть стріляти. Я кажу: то успокойся, ми в Києві, ми в Україні, все добре. Ні-ні. І коли ми їхали, я його вивозив, він каже: ти мій ангел. Ти мій ангел-спаситель. Я кажу: та я звичайна людина, я роблю те, що може робити люба людина. Ні, ти мій ангел, ти мій ангел. І я їхав, я всю дорогу казав, що я звичайна людина, а він всю дорогу казав, що я ангел. В итогі ми приїхали, побраталися, і я радий, що у нього зараз все добре, у його сім'ї все добре. І це те, що надихає робити далі.
Це дуже круті речі, які ти нам розповідаєш. Мені дуже імпонує те, наскільки практично ти з духовної точки зору теж ці речі проговорюєш, бо ми бачимо, що люди, які досить далекі від конкретно фронту, від допомоги людям, але знаючи духовні істини, трішечки, знаєте, як кажуть, приторно, рафіновано от ці речі обговорюємо, так, любити ворогів, любити Бога, от покладати, ну, так, Бог допустив і так далі. А тут практичний досвід. І дійсно от той момент, що так, ти можеш теж мати духовний занепад.
<clears throat> Насчет практики вам скажу, що, на жаль, у нас є в кожному місті нашої України є сім'ї, чиї батьки воюють, діти.
Є ті, які втратили своїх героїв. Тому кожен із нас, от це до того питання, що не обов'язково їздити, кожен із нас може робити для них щось добре. Є переселенці, не всі, зараз вже, знаєте, такі є цікавий тип переселенців, то раніше ми називали людей, які там ждунами, да? А тепер тут вони теж є такі певні ждуни, ми не знаємо, що вони чекають, але вони щось чекають, що ти їм перенесеш, що ти обов'язково їм щось повинен перенести.
Угу.
Але є військові, є їх сім'ї, є їх діти, які потребують сьогодні допомоги. Тому оце практичне рятівництво, ти просто можеш прийти, поспілкуватися, ти можеш допомогти, ти можеш попросити і прийти в лікарню, просто поспілкуватися з хлопцем. Я практикую, що кожного разу, коли я їду десь на заправці або де, я просто підходжу до хлопцям, дякую, хлопці, дякую. Вони дивляться, я кажу, хлопці, дякую, що ви робите, що я можу робити зі своєї сторони, а ви робите зі своєї сторони. Просто незнайомі люди, просто сказати дякую хлопцям, це, ну, для мене це не проблема, але для них це якраз такий момент того, що вони розуміють, що, ну, їх підтримують. І це те, що можемо робити кожен із нас кожного дня.
Да. Дуже дякуємо тобі, Максиме, за цю розмову. Нехай Бог підтримує твої руки і робить через тебе ті справи, які він сам би робив, будучи тут.
Дякую.
Друзі, з нами в студії Максим Буга, священнослужитель, керівник клубного служіння по Україні. Говорили про те, як, допомагаючи іншим, не втратити власний ресурс.